Пірометр IR-810 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 330 градусів Цельсія. Має D:S 12:1 і фіксований коефіцієнт емісії 0,95. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Температуру вимірює в градусах Цельсія або Фаренгейта. Відповідний перемикач градусів Цельсія Фаренгейт знаходиться в батарейному відсіку, ось тут. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад до Цельсія. Все управління пірометром здійснюється однією кнопкою у вигляді курка. При її натисканні вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує центр місця, де вимірюється температура. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні кнопки управління і її триманні пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку управління відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення. Якщо далі з пірометром нічого не робити, він автоматично вимикається.